Доброго дня, дітки! Сьогодні у своєму поштовому ящику я знайшла альбом. Подивимося разом, що там. Так, дітки, на фото зображені тато і син, мама і донька, дідусі та бабусі. Це родинний альбом. Зараз ми з вами спробуємо скласти оповідання за картинкою. Я буду починати речення, а ви будете закінчувати. Добре? Це моя велика сім'я. Молодці. За столом сидять дідусь і бабуся, правильно. Телевізор дивляться донечка. А мама буде всіх пригощати чаєм та печивом. Мамині руки в нас які? Ласкаві, працьовиті, ніжні. А бабусині очі які? Добрі й ясні, молодці. Татова постать яка? Мужня, сильна. А дідусів голос який? Спокійний та лагідний. Сім'я – це найближчі та й найдорожчі люди. Сім'я – це батьки та їхні діти. Сім'я – це рідні люди, які живуть разом. Сім'я – це люди, які люблять і піклуються одне про одного. Пропоную виконати нам такі артикуляційні вправи: годинник та горішок. Для того, щоб виконати вправу годинник, нам треба посміхнутися, відкрити ротика, гострим кінчиком язика водити із одного куточка ротика в інший. А щоб виконати вправу горішок, потрібно ротик тримати закритим, кінчиком язика з напругою по черзі упиратися в щоки, утворюючи тверді кулі, наші горішки. А зараз подивіться уважно. Це мнемотаблиці. Спробуємо скласти речення за малюнками. Що зображено тут?
Тут ми бачимо сонечко, бабусю та грядки на городі. За цим рядом можна скласти таке речення. Наприклад, зранку вийшло сонечко, і наша хазяйновита бабуся пішла полоти грядки на городі. Зрозуміло? А що зображено в цьому ряді малюнків? Крісло гойдалка, книжки, дідусь. Яке речення можна скласти за цими картинками? Наш мудрий дідусь читає книжки у кріслі гойдалці. А яке речення можна скласти за допомогою цих малюнків? Подивіться уважно. Тут зображено сонечко, сім'я, парк. Наприклад, з приходом літа, коли сонечко припікає і на вулиці стає тепло, ми всією сім'єю ходимо в парк та весело проводимо час разом. Дітки, ви такі молодці! Сьогодні ми з вами пригадали склад родини кожного із нас та навчилися складати речення за допомогою мнемотаблиць. Я пишаюся вами!